Або прати, або пилососити. Перед таким вибором опинились мешканці деяких центральних вулиць Коломиї. Одночасно це робити неможливо, бо одразу вимикається світло. Причина в тому, що енергетики встановили в будинках нові лічильники, у яких запрограмована потужність споживання електроенергії один і два кіловати. Саме так, як прописано у договорах із споживачами. У разі перевантаження лічильник вимикає світло у квартирі автоматично. Більшу кіловатність вже треба замовляти індивідуально та докуповувати. Вартість одного кіловат зараз близько трьох тисяч гривень, пояснюють в обленерго. Люди ж обурені такими діями, кажуть, що все відбулося без попередження та роз'яснення, і доплачувати такі великі суми можуть не всі. Ми послухали коломиян та енергетиків і розкажемо обидві позиції в сюжеті.
Його енергетики називають розумним лічильником, бо всередині вмонтована функція, яка вимикає світло при перевантаженні зазначеної потужності і через кілька хвилин знову автоматично вмикає.
Я включила комп'ютер і дала на друк, у мене пропало світло. Світла немає десять хвилин. Потім через десять хвилин появляється світло, то, що, допустим, лампочки горять, а знову щось хочу включити, знову за секунду вибило світло, знову світла немає десять хвилин.
Коломиянка Ірина Радевич, яка мешкає у центрі на вулиці Шевченка, тринадцять, обурена діями енергетиків. Каже, змушена захищати себе та своїх сусідів, тому й розпочала з'ясовувати обставини. Жінка розповідає, після двадцятого березня у них поміняли лічильники. Тепер мають мінімальну потужність – один і два кіловата. Відтоді кардинально змінилося життя її родини, люди стали заручниками ситуації.
Ми не можемо ні чай підігріти, ні постирати. Вон у мене вікна, я попрала, не можу ні попрасувати. Я працюю бухгалтером, ви подивіться, я як нищенка, я не можу ні погладити, нічого. Хожу, позорюся, ну це жах.
Мешканці площі Шевченка від десятого до двадцять п'ятого номеру теж потерпають від цієї проблеми зі світлом. Нарікають, після заміни лічильників позбавлені елементарних побутових умов.
Зараз вони перевели на економний режим, але дали тільки тисячу двісті ватт, коли пральна машина має двісті.
Ну, та пилосос один і вісім, утюг один і шість.
Вот. І пральна машина не включається, кофе, кофеварка не включається.
Люди підрахували, що п'ять кіловат у середньому вартуватиме п'ятнадцять тисяч гривень. У цих будинках в основному мешкають пенсіонери, сім'ї з дітьми, є інваліди. Такі суми для них непідйомні.
Треба докупити нам з три-чотири кіловати, щоб нормально все функціонувало в хаті.
Один кіловат коштує три тисячі сімдесят чимось гривень.
Вісім, так.
Так.
І плюс ще зробити е, з космосу знімок, який коштує так само три тисячі гривень.
Фотознімку.
То всяк сказали, що погана проводка, бо старі будинки, а тут, власне, кажуть, а як докупити, значить, виходить автоматично
Ну, вони
То вже,
добре
казали
вже добра
проводка.
спочатку, що стара проводка, а потім казали, що у нас був переліміт, що у нас завжди за, завелика напруга була.
проводка, все добре.
Хоча я кажу, ми ніколи не скаржились, у нас
Ага, що вибивали, хоча нас не вибивало.
Ніколи.
центр добре працював.
По-перше, по-друге, чому виключили центр тільки одну сторону площі Шевченка, а іншу не виключили?
І не всі, ні, навіть у цьому під'їзді не всіх виключили.
Тому що там, тому що там іде будова, і тому там не виключили.
Ну вас, бачите, вони навіть в одному під'їзді не всі виключили.
Це дивно, розумієте?
Я дивилася в інтернеті, прослідковувала. один і два кіловата було прийнято ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Зараз на людину, на сім'ю положено по закону п'ять кіловат.
П'ять.
Якщо ти маєш якусь плитку дуже мощну, то ти маєш право докупити собі два кіловати.
Індукційно то
Тоді ціна, да, велика. Но зараз норма п'ять кіловат. Як це центр міста, такого, таке цікаве місто, і так його...
Такі ж проблеми зі світлом вже відчули й мешканці сусідніх вулиць.
Не можна ні чайник включити, ані утюг, ні нічого. Просто у хаті варіація якась.
Бо вибиває світло.
Вибиває і все.
Більше одного кіловата береться і, значить, вибивається світло, бо поміняли щотчики на нові, ті, що на джі пі ес, те саме. Тепер вони керують нами як хочуть. Хочуть нам один кіловат поставити, хочуть менше. Навіть фен включить і світло вибиває.
Люди написали колективний лист в обленерго з вимогою повернути попередні умови. Телефонували в область, Кабінет міністрів, антикорупційний комітет.
Те саме. Тепер вони керують нами як хочуть. Хочуть нам один кіловат.
Переконані, що порушено їхні права.
Дзвонила в обленерго, там дівчинка дуже приємним голосом зі мною говорить, і так як відповідає дуже, дуже ввічливо, і каже, ви знаєте, якщо вас щось вибиває, то ви переключайте, виключайте чайник, включайте собі обігрівач, а то, що перший поверх, то, що зацвітає підло, там, і, і стіни, і все, то нічого. Я питалася її, чи в неї також так само вдома, вона мені каже, на такі некоректні запитання я не даю відповідь.
Енергетики пояснюють, що діють у рамках проекту, який розроблений їхньою компанією і розрахований на місця, де є проблеми з електропостачанням. У зв'язку з тим, що є ріст навантаження і вони не можуть цей процес контролювати. Тому взимку стаються аварійні вимкнення і населення годинами сидить без світла, поки ремонтують мережу.
Під цей проект видані інвестиційні кошти, які ми спрямували на модернізацію системи обліку для того, щоб контролювати ці процеси. Та мережа, яка була розроблена і встановлена в попередні роки, вона зараз не відповідає тому споживанню, яке є на сьогоднішній день. В зимовий період, коли люди хаотично собі включають різні побутові прилади, відбуваються оці скачки навантаження і відбуваються аварійні ситуації, які на довготривалий період залишають наших споживачів без електроенергії.
Анатолій Косован продовжує, що у договорі зі споживачем є зазначена величина потужності, яка встановлена поквартирно чи для власників приватних домогосподарств. Саме її виставляють на лічильниках.
У когось є ця величина два кіловати, в когось ця величина три кіловати, в когось чотири.
Відповідно до тої проектної документації, яка була розроблена на момент підключення тої електроустановки, тої квартири чи того будинку.
У РЕМі бачать єдиний вихід з ситуації – споживачам збільшити величину дозволеної потужності, а їм це дає можливість модернізувати мережі.
Споживачу необхідно зібрати певний перелік документів, які необхідно звернутися до нашої компанії. Вартість одного кіловата на сьогоднішній день приблизно десь становить біля трьох тисяч гривень. Ця програма вона в подальшому буде поширюватись на всіх споживачів, не тільки центральної частини міста Коломиї. Ми поступово будемо рухатись і на інші райони, але ми зараз на даний момент звертаємо увагу іменно на ті критичні моменти, які у нас є на сьогоднішній день.
Нові прилади обліку мають бути замінені повністю і в багатоповерхівках, і в приватному секторі, аби вся система працювала ефективно. В іншому випадку, якщо йтимуть хаотично, це гроші, які викинуті на вітер.
Згідно правил роздрібного ринку є е, пункт п'ять п'ять п'ять, який е, зобов'язує споживача е, не перешкоджати заміні засобів комерційного обліку у разі здійснення такої заміни за рахунок постачальника послуг або оператора системи розподілу.
У РЕМі кажуть, що такий проект діє на території всієї області. Зараз лічильники міняють у Івано-Франківську та Калуші.